79-та окрема десантно-штурмова бригада вже не вперше звертається по допомогу до атомників. Цього разу колектив Південноукраїнської АЕС передав велику партію технічних засобів одному з її батальйонів.
Ми нашим колективом передали сьогодні дуже велику гарну допомогу для 79-ї бригади, яка стоїть на обороні нашої держави. Речі, які їм дуже необхідні і які допоможуть і в бою, і взагалі знаходитися на передку.
Зарядні станції, інтерактивна панель, ноутбуки та планшети допоможуть воїнам на Покровському напрямку, де тривають запеклі бої. За словами військового, через атаки ворога багато обладнання втрачається під час доставки безпосередньо на бойові позиції, тому необхідне постійне поповнення. Планшети та ноутбуки знадобляться пілотам, зокрема для навчання керування дроном. Зарядні станції потрібні для постійної підтримки супутникового зв'язку. Завдяки інтерактивній панелі зручно ставити завдання командирам роти. Буде наглядно видно, які ворожі позиції треба штурмувати.
Ми дуже дякуємо Південноукраїнській АЕС, що вона допомогла 79-й бригаді, а саме першому десантному штурмовому батальйону. І не відмовили. І дуже швидко, дуже прям, ну це реально дуже швидко вони надали нам все, в принципі, що ми просили.
На знак вдячності за надання необхідної техніки військовий вручив генеральному директору ПАЕС В'ячеславу Стоянову прапор 79-ї окремої десантно-штурмової бригади та сувенірний коін свого підрозділу.